Вовченя. Смеркалось, коли до хати увійшов батько і сказав синові: «Васильку, я тобі звіря приніс», і випустив на долівку сіреньке щеня. Але, побачивши, що по обличчю хлопця пробігла тінь розчарування, батько додав: «Та це ж вовченя». «Вовченя?» – перепитав хлопчик. А звірятко тим часом, підібравши під себе пухнастий хвостик, метнулось під ліжко. Слово «вовк» для Василя звучало гордо. Скільки він чув страшних оповідань про вовків, а тепер у нього самого є вовк. Дідусь йому часто розповідав про вовків. І про те, як за ним гналися два вовки, і про те, як вовки колись узимку прорвали у хліві стріху і порозривали овець. «Ні, я з нього зроблю ручного вовка», – думав Василько. І справді, вовченя швидко звикало до Василька, який доглядав і годував його. Хлопець влаштував вовченя в хліві, намостивши в діжці соломи, і назвав його Сірком. Прокинувшись уранці чи прийшовши зі школи, Василько одразу біг до Сірка, який, здавалось, теж чекав його з не меншою радістю, ставав на задні лапи, намагався вилізти з діжки. І Василько виносив його з хліва, бігав по двору, качався з ним по траві. Дворові собаки теж не ворогували з вовченям і ставилися до нього, мов до щеняти. Пізніше Василько прив'язував Сірка на ланцюжок, щоб не забіг. За півроку Сірко зробився великим і міцним. Проте Василько став помічати, що собаки починали боятись вовка, триматись осторонь. Згодом Сірко вже ушкіряв зуби на свиней і собак. І часто серед ночі, коли на селі панувала тиша, розносилось тужливе затяжне вовче виття. «Треба вовка вбити», – сказав якось батько, – «а то ще лиха накоїть». Сусіди теж підказували таку думку. Але одного ранку Василько стривожений убіг у хату і крикнув: «Тату, вовка нема!» Справді, мов передбачаючи небезпеку, він уночі одірвався і втік зі шматком ланцюга. З тиждень хлопець сумував за вовком, але весняна робота потроху розвіяла цей смуток. Час минав. Якось Василько повертався з пасовиська додому. Несподівано з-за кущів вибіг вовк. Затремтівши з переляку, Василько вихопив ніж, але в ту ж мить помітив на шиї вовка нашийник і шматок ланцюга.
«Сірко!» – крикнув, зрадівши Василь. Вовк впізнав Василька і сміливіше підбіг до хлопця. Тернувшись по-давньому об його ноги, він почав обнюхувати кишені. Певно, голодний, подумав Василько і дав йому шматок коржа. За кілька хвилин хлопець виходив з лісу, а поруч нього біг Сірко. Василько гладив його по спині, а він тулився до ніг, забігаючи то з одного боку, то з другого, ніби хотів затримати свого приятеля. Але коли в долині блиснули вогники села, а потім почулося й гавкання собак, вовк зупинився і далі не пішов. Тоді хлопець взяв за шматок ланцюга і спробував повести його. Проте вовк знову зупинився. Та Василько й сам знав, що дома для Сірка спокою не буде. У цей час Василькові зробилося невимовно боляче і стало шкода Сірка. У хлопцеві ворухнулася давня приязнь до тварини, яку він так любив, вирощував, годував, бавився, але життя поклало між ними глибоку прірву. Василько обійняв Сірка за шию, притулився щокою до теплої морди вовка і трохи не заплакав. Потім відчепив нашийника зі шматком ланцюга, ще раз обійняв слухняну тварину й пішов геть, раз у раз оглядаючись. Зникаючи позаду в темряві, вовк стояв на місці, дивлячись Василькові вслід. І коли вже хлопець досить далеко відійшов, позаду почулось сумне затяжне виття, виття, в якому було чуто важкий смуток і самотність.